Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Запасний план». У кожного бувають такі ситуації, коли щось плануєш, але в останній момент виникає якийсь форс-мажор і все йде не за планом. Пригадайте якусь таку ситуацію і давайте розглянемо, як можна вийти з цієї ситуації. І так, розклад «Запасний план». Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє. І так, починаємо. І перша карта – як буде виглядати ситуація, якщо піде все не за планом. І ось у нас така карта. Уважно на неї подивіться. Нагадую, це, ці карти не про ворожіння, вони не мають стандартних трактовок, кожен бачить щось своє, які у вас асоціації виникають. І друга карта, що саме може піти не за планом. І ось така карта. Про що вона вам говорить? Наступна карта, що ви зможете зробити з цією ситуацією в процесі розвитку ситуації. Ось така карта. Як ви вважаєте, на що вона вам натякає? Наступна карта, як підстрахувати себе заздалегідь. Ось така карта. Про що вона вам говорить? І остання карта, як вийти з ситуації з найменшими втратами, коли все йде не за планом. І ось така у нас карта. Тепер давайте переглянемо ще раз всі карти цього розкладу. І так, перша карта. Як буде виглядати ситуація, якщо піде все не за планом? Друга карта, що саме може піти не так. Третя карта, що ви зможете зробити з цією проблемою в процесі розвитку ситуації. <clears throat> Далі, як підстрахувати себе заздалегідь. І остання карта, як вийти з ситуації з найменшою втратою. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, що ви бачите на картах, як, які підказки вони вам дають. Якщо вам цікава проблема, цікава тема метафоричних карт, приєднуйтесь до клубу «Чарівний пендель». А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!